Всім доброго раночку. Заходять на другу хвилю деякі трояндочки, тож я вирішила робити щодня протягом, як в мене вийде, п'яти-семи днів, семи днів невеличке відео огляд тих троянд, які заходять на хвилю, які квітують. Потім змонтувати і вам показати, бо щось сижу я тихенько, вся в роботі, вся зайнята. Але ж все ж таки треба підтримувати канал, вести, щоб ви мене не забували. Зараз це я роблю на фоні кущику будлеї. Цій будлеї, мабуть, вже років чотири. Виглядає вона так вражаюче, такий округлий кущик. Він щороку майже в мене вимерзає до самого, до самої землі. І щороку він у мене ось так відновлюється. У Фейсбуці зовсім так епізодично потрапила у кадр на фото моя будлея, і така жіночка цікава виявилася так просто, безапеляційно. В особисте повідомлення мені написала: а продайте мені свою будлею. <laughs> Буває і таке. Ну, звісно, я відповіла, що взагалі квіти не продаю, але якщо їй так хочеться, можливо, восени я буду ділити цей кущик, тому що він достатньо вже такий великий. Ну, я вам так скажу, півтора метри. І висотою, мабуть, вісімдесят сантиметрів, можливо, метр. Вимахав, тож потрібно його ділити, і тоді вже ж я їй якось передам. Такі бувають казуси. Якщо чогось людина хоче, вона не мовчить. Ну, і так можна, хто вміє. Е, посадила я Gorgeous. Я дуже його хотіла, цю троянду. Вона прийшла до мене з закритою кореневою системою влітку від Розіни. Саджанець був слабкий. Це якраз от той момент, коли Розіна продавала закриту кореневу систему, і дуже багато було відгуків нехороших про неї. Я, отримавши, теж відчула розчарування. Але що я вам хочу сказати? По-перше, мені здається, чотири трояндочки я замовила у Розіни. Кожна троянда замовлена у Розіни заквітла по сорту. І я вам скажу, більш-менш кущики відновлюються. Я навіть так і написала, бачите, саджанець від Розіни слабкий. Але гляньте на нього. Квітка чарівна. Я так хотіла Gorgeous, він тепер у мене є. І він відновлюється. Ну, я вважаю, що це нормально для літа. Невеличкий, але він відновлюється. Шикарний Gorgeous є і в мене. На фоні будлеї. І от коли вони, коли Gorgeous нас догоне, я думаю, що це буде непогано виглядати впоряд. Відкривається також Тірі Маркс.
Що хочу сказати, зараз стоїть спека, і якщо трояндам достатньо поливу, достатньо глибоко поливати, то навіть така троянда, як Тьєррі Маркс, першорічка, все одно може тримати квіточку. Ще й видно, що вона не така густо набита, як має бути, все ж таки спека дається в знаку, але, повірте, це він. Це він, тому що перша хвиля мені це довела. Є невеличке відео це на моєму каналі, де я показую Тьєррі Маркс, здається, чи під музику, чи щось про нього з описом, з оглядом. Це він, але змінений із-за спеки. На задньому фоні трояндочка Аспірин. Аспірин – це краса. До речі, саджанцю третє літо, але він був вегетуючий, купувався зовсім слабенький, зовсім маленький. Ну, зараз чудово себе почуває і неймовірно мене радує. Всі ми любимо цю троянду, вона дуже вдячна, вона завжди обільно квітує, рясно, дуже швидко, майже безперервного квітування. Тож в мене є, і якщо вам попадаються улюблені сорти, вегетуючий саджанець, я думаю, це нічого страшного нема, просто треба почекати і трішки більше треба часу на них. А так він розвивається, як і всі, нічого з ним не робиться, не пропадає. Просто треба вміти чекати, якщо є бажання, звісно. Є люди, які не вміють чекати, це також їх право. Можна купити і двохрічний, і навіть трьохрічний у контейнері. Якось так. Там у мене Моцарт Леді, вона ще маленька, але ці, це намистечко дуже радує своєю невагомостю, прозорістю, мімішністю. Пізніше, коли вона вже буде більш доросла, звісно, я її вам покажу. Троянда Одіссей, дуже хотів її чоловік, щоб у нас у садочку вона була. Ну, що я вам скажу, такий, щоб сильний захват від неї, ну, не скажу, що я отримую, тому що, ну, перший рік, можливо, зарано, я такі висновки роблю, тому що саджанець якийсь в різні боки, попускав вудки, нема такої гармонійної картинки округлого кущику, який би весь був усіяний в цих милих з ресничками відкритих оченятках. Ні, такого нема. Сам по собі якось він вудочки видає, на кінці вудочок він просто квітне.
Ну, взагалі квіточка дуже мила. У мене нарікання саме на габітус куста. Не подобається, як він розвивається. Поспостерігаємо, побачимо, що буде на майбутні роки. Можливо, в когось є. Я буду дуже рада ваші коментарі почитати, як у вас розвивається Одіссей, які ви враження за цю трояндочку маєте. Дуже милі квіточки, але якщо подивитися, то особливо нічого такого красивого. Подивіться, яка бабка сіла щойно мені на руку, вже улетіла. Гарна, красива. І мені не понравився, не сподобався Чев'юго. Я думаю, що я його приберу. Наростає достатньо густо. Квіточка невеличка, красива, але маленька. Але це якийсь суцільний, суцільний смітник. Трояндочка завжди в квітах, завжди вона відквітає, завжди заквітає. Я не встигаю це все прибирати. Не подобається. І знову ж таки, ось подивіться, яка вудка. Сам кущик кругленький, невисокий. І ось таку ми вудочку пустили. Можливо, я забагато хочу від своїх першорічок. Але от як є, такими враженнями я і ділюсь. От цю троянду я б, мабуть, видалила зі свого садочку. Ну, ще подумаю, але не подобається вона мені. Від Маріни Сірської Elf Garden прийшов мені саджанець Wild Moments. Це зрізувальна троянда. В каталозі неперевершена квітка. Дуже мені захотілося її, я її також купила, але по факту нічого хорошого я не відчуваю. Більш того, вона в мене захворіла на чорну плямистість. Вона одна захворіла, всі трояндочки у мене більш-менш здоровенькі. Обробками я їх обробляю. Ну, ось так виглядає квітка. Трішки тут вона споклюжена. Можливо, щось їй не так було, коли вона розвивалася. Це, до речі, перша хвиля, і, можливо, це досі ті приморожені пуп'яночки, які були у нас зворотні заморозки. І ось так вони відкрилися, також деформовано, негарно. Але більш всього мені не сподобалось, що вона вся у мене в чорній плямистості. Так, двома обробками я вже обробила. Перша була Rex Duo.
Друга обробка через десять днів. Провентус, здається, якщо не помиляюся, вчора чоловік рятував виноград, і я попросила і його також оприскала. Оприскав він від плямистості. Тож враження зовсім мені не подобаються, які я отримаю від споглядання цього кущику. Ну, от завжди собі фантазуєш одне, думаєш, вау, така краса в тебе буде. А воно зовсім інше. Сама квіточка густо набита, дуже-дуже міцні на дотик пелюсточки. Я впевнена, що будемо ми стояти дуже довго. Просто впевнена, гофрована. Це зрізувальний сорт. Тут такі, ви знаєте, висновки недобрі я роблю за зрізувальні сорти. Набуваю досвіду, ділюсь з вами. Поки я не кайфую від зрізувальних сортів. Ну, якось так. Можливо, все буде змінюватися з досвідом, але те, що я бачу в своєму садочку, спостерігаючи за крутими модними першорічками, зрізувальними сортами, поки мені не подобається. Дам час ще, буде видно. А ось ця краса потрапила до мене подарунком. Подарунком від Розіни Енісет Марінер. Це Девід Остін. Я про таку троянду до цього подаруночку не чула, якось вона мені не потрапляла на очі. Але ви знаєте, як вона мені до душі. Це така набита квіточка, цей рожевий ніжний колір. І незважаючи на те, що це Девід Остін, не зрізувальна серія, не весільна, більш-менш тримається квіточка, я можу нею помилуватися. Звісно, вона ще маленька, ще першорічка, але я вже бачу цю обільність Девіда Остіна, я вже бачу цей шедевр. Дуже подобається, гарна. Рада, що є така квіточка у мене. Троянда постійного квітування Jet Set. Серединка, як у кавуна. Ось такий вона має вигляд, неначе зріз кавунчика. Красива троянда, я її багато разів знімала і під музику, і обзори робила, вона достойна цього. І я читала про те, що, да й сама ж бачу, що поникають у неї голівки, але не всі. І не так критично, як буває, люди про неї кажуть. Помилуватися квіточкою вона все ж таки дає. Ну, це вже і друга хвиля відходить до кінця, а можливо, в неї і хвиль не буде, я вам скажу. Трояндочка майже постійно у квітах, майже постійно. Вже треба буде її обрізати. Просто вам скажу, як є, чесно скажу, якщо ви думаєте купувати її чи ні, я б радила. Дуже рясна троянда, безпроблемна, нічим не хворіла, не встигла принаймні.
І красиві квітки. Хто любить такий колір, то можна собі придбати. Класно. Не шкодую, що є вона в мене. Зараз ще вам покажу. Ну, так швиденько пробіжимося. Це троянда Крім і в п'яже. Також непогано, але мало зовсім показувати. Трояндочка Югенлібе, перше кохання. Дуже витривала квітка, яскрава квітка діаметром, мабуть, вісім сантиметрів. Довго тримається, також друга хвиля. Кущик невеличкий, особливо нічого ще сказати. Дуже подобається цей червоний колір на тлі темно-зеленого листя. Красива троянда, але я хочу підібратися. Це, до речі, Софія Меян, старовинна, але не менш мила моєму серцю. Вона мені подобається. Завжди рясна, завжди не розчаровує, завжди квіточка в неї красива. Я люблю такі квітки, класичний бутон і чарівний яскравий колір. Красива. А взагалі хочу вам показати рококо. Такий, знаєте, захват вона у мене викликає. Я якось натрапила на неї, дивлячись на блогера у YouTube. І от вона мені як запала в серденька, так мені і захотілося її. І ви знаєте, так, невагомість, не дуже набита пелюсточками квіточка. Серединка чорніє, але це мене зовсім, зовсім не смущає. Таке персикове дихання. І цей кущик на першу хвилю був у мене захворів. Захворів, я так підозрювала кореневу гниль, тому що він таки попускав вушка був, не подобався мені. От я ним позанімалася, позаймалася. Там є навіть відео на каналі, що я йому робила, яким чином. І ви знаєте, я його вичухала. Першу хвилю пуп'янки я зрізала, тому що, як я вам кажу, вони були хворі, в'ялі, вуха повісили. А другу хвилю ця обільність, ця чарівність, ця ніжність, якась така чистота у троянди рококо мене вражає. Тож класна трояндочка, нехай буде і вона в мене.
Троянда Сезар. Другу хвилю заходимо. Як ви бачите, молодого приросту дуже багато. Будемо квітувати, але не зараз. Ну, якщо взяти Сінко де Майо, то цей сорт ніколи не підводить мене. Нічим не хворіє, п'ятий рік у моєму садочку. Охотно заходить на повторні хвилі. Так само рясно квітує, як і в першу хвилю, у другу хвилю, а там і в третю заквітує. Яскравий колір, жовта серединка. Така яскрава пля-, яскрава пляма у моєму садочку. Поряд посадила Дездемону, це також просто машина по виготовленню квітів. У цієї троянди немає хвиль, вона безперервного квітування. Девід Остін, шедевральний Девід Остін. Також я не встигаю прибирати, відквівши квіточки, але от на цій троянді для мене це не критично, тому що вона настільки рясна, і кущик більш-менш гармонійний, є тут вудочка, але, можливо, це просто вона так в мене підростає і вона буде просто більша. А сама по собі ці помпончики просто чарівні. Нагадують морозиво, нагадують вершки на каві. Дездемона, красунька поряд з Сінко де Майо. Вони створюють контраст, згладжують одна одну. Яскравіша Дездемона на фоні Сінко, і навпаки, трішки приглушується яскравий колір Сінко де Майо своєю такою ніжною красою Дездемона, як справжня жінка. Як справжня мудра жінка, трішки приглушує свого енергійного, яскравого чоловіка, його темперамент. О, це вже в мене філософія пішла, без неї не можна. Така я по життю. Вербена банарська, класний супутник троянд. Посадила її ажурна, порозкидала вона такі, бачите, пагінці, а на кінці в них отака милота фіолетова. Манюськи, манюськи, але такі гарні. У кого немає, рекомендую. Дуже прикольний супутник для троянд. Я думаю, що легкості придає садочку, розряджує густі посадки, як у мене, і надає такої ажурності.
Пейслі Еббі, червона красуня. І поряд літом посадила Грандамо, саджанець від Капріфоль. І ось так ми виглядаємо. Більша квіточка Грандамо, меншенькі квіточки Пейслі Еббі. От вони тут поряд, нехай в мене ростуть. За Пейслі Еббі є грішок. Він дуже любить на другу хвилю пускати ось такі вудки. Цим мені він не подобається. Більш того, ці вудки навіть можуть не заквітнути. Просто така буде вудочка, яку, можливо, якщо я збережу до наступної весни за горизонталю, і, можливо, отримую феєрверк. Але не цього разу. Ну, побачу, поспостерігаю, буде на кончику там квітка чи ні. Але минулого літа я вже таке спостерігала. Ми просто повикидали вудки і нічого на них немає. Тож, цим я цю троянду не можу рекомендувати. Хоча сама квіточка і в перше квітування був охайний, весь усипаний квітами кущик. Мені він подобається. Але ж є друга хвиля, третя, як далі спостерігати. Тож дивіться самі, треба, не треба. А можливо, це тільки у мене так поводить цей саджанець. Саджанець від Green Garden покупала я. Це вже друге літо саджанцю, а можливо третє. Вже воно так, знаєте, не пам'ятається. Pride and Prejudice Капріфоль. Це вже стадія відквітування квіточки. Вона таким становиться бантом школярочки. Взагалі дуже класна троянда. І подивіться, влітку посадження, гляньте, яка вона вже обільна. На другу хвилю ми заходимо. Якщо вона і покидала вудочки, то всі вудочки у квітах. Красунька акварелька, яка квіточка відкрилася щойно, яка ось-ось відкриється, а яка вже в стадії відквітування. Але акварель я люблю, як і Августу Луїзу. Мені дуже подобається, хочу, щоб швидше вирос цей, ця трояндочка і щоб вона доповнювала красу моєї Августи Луїзи, яка ось-ось також готується на другу хвилю. Наближаюся до своєї шедевральної улюблениці Вестмінстер Еббі. Оди її я вже співала, ще готова співати. Це мій формат квітки. Обожнюю переливи, обожнюю таку перламутрову гру красок. Читала, що вона дуже часто бортрис хапає. Ні, в мене не хапала, все добре. Ну, у мене були обробки, звичайно.
Ну, просто чарівна красунька, посаджена рядом з цикламен П'єр де Ронсар. Чекаю, коли вони будуть одна одну доповнювати. Цикламенчик також заходить на другу хвилю. Має ось такі рожеві квіти з їх білою зворотньою стороною. Це і є цикламен. Саме так квіточка цикламена і ідентифікується. Зворотня світленька сторона, серединка більш рожева. Але спека дається в знаки, можливо, друга хвиля не така обільна, тож трояндочка не така густо набита, як на першу хвилю. Не, не так чарує, не таке враження, але все згладжує Вестмінстер Еббі. Попкорн Дріфт – це тільки рекомендація. Це друга хвиля, дуже обільна, дуже рясна, почвопокровна троянда, саджанець від Анни Шарової, кольору попкорна. І тут хотіла вам показати Марк Шагал. Квітка достойна, щоб її показували. Пензлем художника розмальована. Кожна квіточка має свій окрас. Ця більш світленька, більше білого розмалював художник. Ця більш рожевенька. Ну, ось такий він, Марк Шагал. Також рясна, подивіться, скільки пуп'янків ще буде. Це стадія відквітування. Квітку у спеку тримає достатньо довго, до тижня і більше. Добре наріс саджанець першого року осінньої посадки від, не написано від кого, не скажу. Непопулярна троянда, не розумію чому. Ну, взагалі такі піструшечки не всім до вподоби. Я у себе в садочку посадила Марк Шагал. Аромат легкий, щойно нахилилась, понюхала. Ненав'язливий, легка уловимий, не агресивний. Листва, як ви бачите, світло-салатова. Ось такі листячко в неї.